Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати восьму тему. І зараз поговоримо про маркетинговий комунікативний процес. Для теорії маркетинговий комунікативний процес – це механізм передачі інформації через різні канали, або від однієї особи до іншої, або поміж групами людей. Саме тому розрізняють різні варіанти комунікативних моделей. Перша група – це дослідницькі моделі, які пояснюють, як відбуваються комунікативні процеси. Другі – це реальні моделі, які відображають реальний процес комунікації в компанії або між організацією та засобами масової інформації. Найчастіше вони формуються як бізнес-процеси у вигляді схем. Першою комунікаційною моделлю вважається модель Аристотеля, яка описана в трактаті «Риторика». Його модель містила всього три елементи – оратор, промова і слухач. Така модель комунікації застосовується і сьогодні під час виступу на нараді або під час звичайної традиційної лекції у Могилянці. Отже, розглянемо основні елементи лінійної моделі комунікацій. Перший елемент – відправник або джерело – sender. Сторона, яка відсилає повідомлення. Другий елемент – кодування – encoding. Набір символів, переданих відправником. Тобто зображення, електронний файл, запис, будь-який варіант кодування. Третій елемент – сигнал або повідомлення – message. Канали комунікації, якими передається звернення – channels.
Наступний елемент – одержувач або місце призначення – receiver, тобто сторона, яка отримує повідомлення. І останній елемент процесу – декодування – decoding. Процес розшифровки одержувачем значення символів. І ще два елементи, які трошки посторонь. Це перешкоди, які можуть впливати на всі елементи. Тобто це незаплановані втручання в процес комунікації, які спотворюють зміст повідомлення. І зворотній зв'язок – feedback, тобто доведена до відому відправника реакція одержувача на повідомлення. Зворотній зв'язок може бути налаштований або не налаштований. Налаштований, якщо вас прямо запитують і ви відповідаєте. Не налаштований, коли передбачається варіант монолога або передачі просто інформації для розуміння. Сьогодні найсучаснішою моделлю маркетингових комунікацій вважають модель Філа. До звичних же вам елементів лінійної моделі додано всього два елементи – сфера розуміння відправника і сфера розуміння одержувача. Перший елемент – сфера розуміння відправника. Тобто це реакція адресанта при контакті з повідомленням, тобто що він хотів сказати своїм повідомленням. І друге – сфера розуміння одержувача. Тобто це реакція адресата при контакті з повідомленням. Тобто, чи зрозумів одержувач те саме, що хотів сказати йому відправник. Маркетингова комунікація – це дисципліна, яка містить різні теорії, закони, аксіоми. До основних аксіом теорії маркетингової комунікації відносять такі три. Перше. Комунікація є процесом взаємодії, який характеризується обміном різноманітної інформації між двома і більше учасниками. Другий. Комунікація базується на принципах зворотнього зв'язку. І третя аксіома. Комунікація існує в середовищі певної системи різноманітних знаків, які використовуються при спілкуванні між людьми.
Все змінюється. Маркетингові комунікації також постійно міняються. Сьогодні ці аксіоми не є такими незибливими і вони мають винятки. До кожної аксіоми існують винятки.
На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. Навіщо маркетологи досліджують та аналізують комунікативні моделі? Друге. Яке значення мають для маркетологів такі елементи, як шуми або перешкоди, сфера розуміння відправника і одержувача, зворотній зв'язок? І третє. Сформулюйте винятки до аксіом теорії маркетингових комунікацій. Дякую за увагу і до зустрічі!